Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастям вишивала рідним всім.
Зупиніться, подивіться, що принесла сюди я. Це ж бо наша найрідніша, найчарівніша земля.
Люди, зупиніться, подивіться, я планета ваша, я земля, я колиска людства, схаменіться, адже вам життя дарую я. Мої гори, ріки й долини, шум гаїв і клекіт журавля. Для людей великої родини я прадавня матінка земля. У промінні лагідного сонця, у потоках чистого струмка, у небес блакиті, як в віконці, музика життя луна дзвінка. Поки світ ще у добра в полоні, сонце сяє в крапельках роси. Ви візьміть мене в свої долоні, збережіть цей еталон краси. Океани ще мої прозорі, і рясні тумани, і дощі, горизонти в хмарах неозорі, де буяють трави і кущі. Але вже бринить на виднополі сум, тривога, біль в людських очах. Збережіть свою й мою ви долі. День прийдешній в молодих руках.
Ось вона, наша планета.
Ось вона сонцем зігріта.
Ось вона дощами вмита.
Морями оперезана.
Ріками помережена.
Це
Наша планета Земля.
Поки жити, планета ця буде.
Поки світ ще в полоні краси.
Бережіть же красу її, люди.
Сонцем хай сяє крапля роси.
Зупинися, людино, на мить.
І відчуй, як планеті болить. Як із серця крик вирина.
Зупинися, земля у нас одна.
Кличе край, де золотиться жито, і цвіте калина у гаю, вишиває жовту ниву літо, я ж країну серцем всім люблю.
Глянув далеч у краї далекі, навкруги розкинувся розмай, а в небі летять, летять лелеки, кличуть моє серце в рідний край.
Соловей співає, На калині, пісня лине аж за небо край, серце моє там, де Україна, серце моє там, де рідний край. Соловей співає на калині, пісня лине аж за небо край, серце моє там, де Україна, Україна там, де рідний край.
Протягом всієї історії людина старалася підкорити природу, стати її царем і повелителем.
Цар природи звучить гордо.
Але гордість ще ніколи не доводила до добра.
Людино, ти вважаєш, що ти цар природи? Помиляєшся.
Думаю, що господар на цій планеті наївний.
Ти впевнений, що може брати від землі все і нічого не повертати.
Але настав час, коли за все доведеться платити.
Замислись, і ми йдемо, щоб довести тобі ще більше.
Усім, хто природу оберігає, хто її шанує і поважає, ми шлемо вітання своє. Вас вітає агітбригада «Дивосвіт» Гутівського ліцею. Наш девіз: щоб наша квітуча і щедра земля завжди для людства раєм була.
Нас турбує, зворушує майбутнє нашої землі.
І хто, як не ми, будемо піклуватись про це?
Нас об'єднує віра в те, що ми можемо зробити нашу землю прекрасною.
Природа нашого краю унікальна і неповторна.
Ми живемо на українській землі, де пахне полинь і чебрець.
Прилітають пташки і колоситься пшениця.
Щоб зберегти це, ми повинні про це дбати.
Мета у нас одна і непроста.
Наше майбутнє
У наших руках!
Люби природу не як символ душі своєї, люби для неї. Вона не тільки вірші і картини, її висоти незміримі, святі глибини.
У неї є душа могутня, пориви є в неї, що більше над усім поривом душі твоєї.
Вона
На це мати, будь же її сином. І де б не була я, куди б не звертала, я завжди на своєму шляху, я завжди дорогу додому шукаю, де душею і серцем живу.
У нашому краї душа розцвітає, тут щира молитва злітає ввись, тут серце кохає, тут мрія літає, тут час на хвилинку спинився.
Ми країни діти, і нам судило жити, де вся земля у квітах навесні, там, де стежки у росах, там, де Стежки у косах, там, де пісні лунають голосні. І серце проситься в політ, і все навколо небайдуже, не забувай ніколи, друже, де народився ти на світ.
Але що діється у нашім краї?
Забруднені води, нечисте повітря, ґрунти засихають і стогне земля.
І все рідшими квіти стають.
Ми це усвідомлюємо, хоч ми і діти.
Своїми руками ми знищуємо своє життя.
На жаль, наша земля переживає не найкращі часи.
Я навколишня природа, була гарна в мене врода, та прийшла війна в країну, перетворює в руїну. Були гарні в мене квіти та зелені пишні віти, або листя золотисте. Та найбільше пік причини не хто інший, як людина. Схаменіться, люди, не смітіть і мені зла не чиніть. Бережіть мене, дбайте дуже, а то вам ніде жити буде.
Сумно, сумно аж за край, ріки висихають, плаче рідний край. Гірко, гірко на душі, все живе зникає, наче міражі. Одна земля у нас одна, хай буде чистою вона, людська рука нехай не нищить рідний край. Нас не бувало ні краси, річки, і гори, і ліси, одна земля в нас, ти її оберігай.
Тому ми маємо багато екологічних проблем, тісно пов'язаних з війною.
Пошкоджено понад двадцять відсотків природоохоронних територій України.
Щодня через лісові пожежі і горіння нафтопродуктів і промислових об'єктів у повітря потрапляють небезпечні речовини.
З початку війни кількість таких викидів перевищила шістдесят сім мільйонів тонн.
Війна перетворила частину українських чорноземів на найбільш забруднені у світі вибухівкою землі, на розмінування яких знадобиться не менше десяти років.
Також знищення лісів і лісосмуг може призвести до зміни клімату по всій території України.
З початку повномасштабного вторгнення або обстріляно, або зруйновано понад п'ятсот водних об'єктів.
Виникла ще одна катастрофічна проблема, яка може загостритись – це доступ до питної води.
А у нас основними забруднювачами довкілля є стихійні сміттєзвалища.
Вирубування лісів,
Забруднення водойм.
Забруднення атмосфери автомашинами.
Замисліться.
Ми тут
Ви сильні чи ні?
Ти пробач нас, земле, за твої обвуглені рани.
І за мертві водойми, і за кожну задимлену мить.
Ти не бійся, земле, ми віднині на захист станем.
І повір нам, земле, ми зумієм тебе захистить.
Я просто українка, і я хочу жити, я хочу миру.
Хочу я землі радіти.
Ти тільки живи, моя земле, бо ти найдорожча для мене.
Ти тільки живи, моя Україно, найкраща у світі єдина.
Живи, моя країно, вільно, справа й думка у нас спільна.
Живи, моя країно серед гір, хай буде щастя, буде мир.
Живи, моя країна квітуча,
Настане перемога неминуча.
Пречиста діво, збережи цей світ.
А в ньому нашу рідну Україну.
Сади і гори, ріки і поля, звірину, пташину, людину.
Усім, хто є, усім, хто буде, даруй здоров'я, чисту вроду.
Щоб їх ім'я, а в імені любов
Передавалась від роду і до роду.
Ми
Молодь, ми сила України, ми крила, ми поштовх, ми дія, України надія.
Одна земля, одна надія, і сонечко на всіх одне, воно усіх теплом зігріє, воно нікого не мине, і буде знов весна на світі, надію людям дарувати, і будемо ми на світі жити, і про добро пісні співать. А я бажаю вам добра, щоб наче та душа цвіла, щоб зорі падали в долоні. А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, щоб зорі падали в долоні.